Свято мови ми не можемо просто оминути, бо не хочемо себе ми взяти й обманути.
Якщо знаємо слово праска, паляниця, герць, то свого ворога ми подолаємо вщерть.
Адже мова також зброя, нею дорожіть. Користуйтесь нею вдома, в школі, кожну мить.
У день свята урочисто мова ця звучить. В гімназії села Ласків люблять мову вчить.
І Шевченкове пророцтво, й мудрість Сковороди.
Й понесли вкраїнське слово в далекі світи.
Тож нехай воно усім нам осяває шлях, несе славу Україні, ворогові крах.
Мова це Мова це
Зброя.
Сила.
Саме вона патріотів зростила.